Друзі, оці обговорення в інтернеті висловів і ідей, як вони кажуть, дебільних людей при владі вже дістало. Чесно вам кажу, вже дістало це безмозглі, безуглі, і ще різні всякі всрані там. Несуть єресь, народ це все обговорює. Якась частина жаліється, якась частина вже втомилася і таке інше. Я вам скажу одне. Дивіться, друзі, зараз настають свята. Хтось буде за бугром там в Індонезіях і в інших містах, в Саудовських Аравіях відпочивати, так? От. Хтось буде вдома, хтось в окопі, хтось де, але все одно це буде. Нікуди ми не дінемося. Різдво, Різдвяні свята, Новий рік і таке інше. Комусь воно подобається, комусь ні, хтось буде святкувати, хтось не буде святкувати, але згадувати ми будемо. Я вам скажу, ми це маємо пройти, бо це такий зимовий тяжкий період. От, і Європа вся стоїть, світ весь стоїть. З 25-го там нові роки, це випаде 2-3 неділі як мінімум, ніяких рухів теж не буде. Тому, в принципі, потрібно, я думаю, заспокоїтися, пережити оце все, бо нам вижити треба. От, пережити, і тільки-тільки тепло стане, весна, і будуть зміни. Будуть зміни однозначно, тому що ні Верховна Рада, ні Зеленський не будуть уже легітимні навесні. В любому потрібно буде щось міняти, якось це міняти. Люди вже, я думаю, готові до цього, тому що вже тут все стоїть, розумієте? Не тільки в нас, у всього світа вже тут стоїть оце розкрадання, оця брехня постійно, це жлобство, скотство, це все вже всі зрозуміли, вже не потрібно нічого пояснювати. Тому от я вам скажу отак. Потрібно пережити. От, пережити, весна зійде отей бруд разом з снігом, я надіюся на те, друзі. Дякую, до побачення.